З лютого дві тисячі п'ятнадцятого року громадянська мережа «ОПОРА» у партнерстві з Міжнародною фундацією виборчої системи АЙФЕС проводила моніторинг ефективності діяльності правоохоронних органів щодо розслідування фактів вчинення злочинів проти виборчих прав громадян. І фактично з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року ми кожного місяця направляли запити до органів правопорядку України із метою відстеження динаміки розслідування тих справ, які були порушення на, на позачергових виборах народних депутатів України дві тисячі чотирнадцятого року та після виборчий період за фактом аналізу тих обставин, які фіксувалися на, власне, під час виборчого процесу. І станом на червень дві тисячі п'ятнадцятого року ви, ми вам можемо продемонструвати основну тенденцію щодо розслідування злочинів проти виборчих прав громадян. Підкреслюємо, що не всі справи ще завершені у відповідності з Кримінально-процесуальним кодексом, але вже зараз можна говорити про певні основні тенденції в цьому проблемному питанні. Отже, на позачергових виборах народних депутатів України було порушено органами внутрішніх справ двісті дев'яносто одне кримінальне провадження щодо злочинів проти виборчих прав громадян на позачергових виборах народних депутатів України за статтями сто п'ятдесят сім сто шістдесят Кримінального кодексу України.